Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, експерт з методу матриці особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене людям, народженим у грудні, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Дванадцятки, люди, народжені в грудні, це дуже креативні люди. Це люди, в яких є нестандартне бачення на світ, на якісь звичні речі, на якісь ситуації вони можуть вирішити одну й ту саму задачу кількома способами, один з яких буде просто неймовірно цікавий і нестандартний порівняно з усіма іншими. Це люди милосердя. Вони дуже тонко відчувають емоції інших людей. Вони можуть відчути, коли у людини поганий настрій. І більш того, вони можуть підібрати слова, підходящі для людини, для того, аби підняти їй цей настрій. Вони дуже люблять тваринок, дуже люблять природу, люблять дітей. Вони дуже класно проявляються в якійсь соціальній активності, якійсь соціальній діяльності. Але, але в мінусі дванадцяток буває стан жертви. Стан жертви, коли вони можуть надмірно жертвувати собою, якимись своїми принципами, своїми бажаннями на противагу іншим людям. Можуть дуже багато віддавати своєї енергії. Їх дуже часто про все просять, бо вони класно виконують свою роботу, але вони не вміють говорити «ні». Вони не вміють відмовляти, коли, навіть коли відчувають, що вони не здатні впоратися з тим об'ємом роботи, який їм дається. Вони дуже часто можуть віддаватись людям в стосунках наповну, просто всю свою енергію на сто відсотків віддавати, але потім, на жаль, їм немає звідки цю енергію брати, і просто стан спустошеності стається. І від того людина починає звинувачувати всіх навколо, да чого ви мені не відповідаєте взаємністю, наприклад, ось я там тобі стільки то чого того-то зробив, а ти мені не відповідаєш, наприклад. Або просто дуже часто дванадцятки вони можуть от самі робити людям якесь типу в їхній голові добро, навіть коли їх не просять. А потім вони очікують фідбеку. Але ж люди їх не просили, відповідно, їм ніхто ніякого фідбеку не дасть на це. Тому вони дуже часто страждають від цього. Але насправді це ж ваша карма. Тут немає винних, але вони дуже люблять зробити з себе жертву, щоб всі їх жаліли чи переживали за них. Вони їм е, хочеться відчувати цю турботу про себе, але вони її вимагають отаким чином, коли хворіють, тому що все, що в вашому житті відбувається, причиною є ви і ніхто інший. Тому дванадцяткам дуже треба навчитися говорити «ні», вчасно усвідомлювати свої потреби, любити себе і задовольняти в першу чергу свої потреби, а іншим віддавати лише з профіциту енергії. І обов'язково потрібно використовувати всі свої креативні ідеї в практиці, тому що дванадцятки вони реально мислять нестандартно. І дуже часто оточення притупляє це. Кажуть, та там ти не знаєш, ти, ти взагалі в цьому не шариш, що ти пропонуєш, там, чи якась твоя ідея дебільна. І, ну, і дванадцятки вони піддаються цьому і такі, ну, дебільна, то дебільна, значить забули. Але насправді вам треба просто брати це все в свої руки і робити, тому що це геніальні ідеї, які можуть вас вивести взагалі абсолютно на новий рівень. Тому ваші ідеї не дебільні, ваші ідеї прекрасні. В прогнозі на червень для вас стоїть вісімнадцята енергія. Енергія матеріалізації ваших думок.
Що трапиться? Вспливуть якісь страхи. Страхи, які вас будуть сковувати на одному місці, ви не зможете рухатися з ним. Це можуть бути страхи фобії, або можуть бути страхи у вигляді страху за життя, за здоров'я своїх близьких, залишитися одному, або якісь актуальні страхи, пов'язані з війною, це прям загостриться особливо. Ваша задача – ловити себе на думці кожного разу, коли у вашу голову приходить якийсь негатив, якась негативна думка, або якийсь страх, або щось таке, що може вас прям ви вдихнули і не видихаєте, зацепеніти вас просто. От ловити ці думки і одразу їх трансформувати в позитив. Тому що все, про що ви думатимете в цей місяць, воно матиме здатність збуватися не самим кращим чином. Тому тут ми робимо рокіровочку. Тут ми беремо ваші бажання, ваші мрії, ваші якісь плани і завжди от усвідомлено думаємо про це, про ваші бажання і плани. Уявляємо, як ми щось хочемо, ми вже це маємо. Уявляємо, як ми щось будемо робити, наприклад, хороше. Так? Концентруємось на цьому, і коли у вашій голові, звісно, ми не можемо всі думки зловити, але коли в вашій голові у відсотковому відношенні буде більше сімдесят відсотків позитивних думок, навіть більше, там вісімдесят і більше, тоді ваше життя навколо, ваша реальність, вона буде матеріалізуватися. Думка – це енергія, енергія – це матерія. Тому ваша думка, вона дійсно здатна матеріалізуватися у вашому житті. Тому дуже уважні будьте до того, що ви думаєте. І, до речі, в цей місяць на вас дуже сильно впливатимуть місячний цикл. Тобто, коли в нас іде зростаючий місяць, у вас буде багато енергії. Коли буде спадаючий місяць, можливо, будуть моменти, коли вам захочеться відпочити. І дайте собі цей відпочинок, тому що вісімнадцятки, вони дуже від цього залежні. І ще дуже раджу по вісімнадцятці поїхати до якоїсь водойми, провести час біля річки, озера, море, океан, що вам до душі, на що у вас є можливості, та й зробіть, це буде для вас дуже корисним для поповнення вашого ресурсу внутрішнього. Окрім того, по вісімнадцятці у вас можуть бути якісь певні ілюзії відносно чогось у вашому житті, і ці ілюзії почнуть розбиватися. Щось, можливо, ви собі уявляли, якісь стосунки з людиною або якась ситуація, і вона насправді в реальності вона виглядає зовсім по-іншому, і ви почнете це бачити і почнете розуміти, що ага, виявляється, щось було не так. І ви побачите явну історію того, що відбувається. Ви побачите іншу сторону людей, які вас оточують. Важливо тільки вчасно звернути увагу на якісь знаки особливі, які даватимуться вам по цій темі. Тому, якщо є якісь спірні ситуації в вашому житті, зверніть увагу на це, тому що вони можуть виявитися зовсім не тими, як ви собі це очікуєте. Далі хочу витягнути для вас одну карту, це старші аркани Таро, ще підказочку, на що варто звернути увагу в червні, народженим у грудні. Так, що ми маємо? Яку карту ми витягнемо? Цікаво.
Так, угу. Верховна жриця, другий арканчик. Енергія єдності, рівноваги, енергія балансу певного. Це про те, що ви маєте балансувати в вашому житті матеріальне і духовне. Бажання заробити, бажання принести користь цьому світу. Чорне і біле. Бачите, у нас тут є і біле, і чорне. Е, маєте балансувати ці, скажімо, якісь дві сфери вашого життя, скажімо так. Е, маєте відчувати свою силу в дипломатичних якихось здібностях, мирити людей, врівноважувати конфлікти. Може хотітися пліткувати, може бути якась певна двоїстість в натурі, може хтось намагатись вас якось обманути, може бути таке, що вам потрібно буде зробити якийсь вибір між двома варіантами, і цей вибір, він буде мега важливим для вас, і вам треба зважити його не тільки з точки зору якихось своїх ілюзій, інтуїції, а й з точки зору розуму, тобто з двох сторін на нього подивитись і тільки тоді приймати рішення, тому що якийсь вибір у вас точно буде. Обмани будуть певною мірою, але ви не повинні всюди їх шукати, ви їх відчуєте інтуїтивно, коли вас будуть обманювати. У вас також будуть певні гойдалки, емоційні гойдалки, якісь такі внутрішні, то ви одне будете хотіти, то інше будете хотіти, і це теж абсолютно нормально для вас. Головне, аби ви знаходили баланс між цими двома сторонами, баланс у всьому вашому житті. Вам може допомогти якісь тілесні практики або, наприклад, навпаки, духовний розвиток, якщо ви в своє життя введете, наприклад, йогу і медитації, база така базова, яка, здається, ніби нічого не дає, але на постійній основі, якщо дисциплінувати себе, це дуже міцна база, це дуже міцний фундамент вашої особистості, який вам допоможе балансувати своє життя. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає з цього балансу, то спробуйте ввести в своє життя одну тілесну практику і одну практику духовну. Або це може бути цвяхостояння і афірмації, наприклад, або там листи вдячності, або щоденник вдячності, так, якісь практики такі. Щось духовне, щось тілесне ми вводимо в своє життя, і таким чином ми балансуємо собі ці два потоки енергії. Наступна колода – це підказки янголів. Що нам скажуть янголи на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що ми маємо? Яку нам підказочку дадуть янголи? О, клас! Карта називається «Не здавайтесь». Ваші молитви нарешті почуті, ваші бажання почуті, і вони можуть дуже швидко втілитися в життя. Важливо залишатись на вибраному шляху, і ви досягнете багато чого в своєму житті. Уже ось-ось зовсім скоро. Це я пов'язую з вашою вісімнадцяткою, тому що дійсно візуалізація, да, ваших бажань і мрій приведе вас до них швидше. А тут ще така карта, що не здавайтеся в своєму напрямку, чим би ви не займалися зараз, намагайтеся продовжити так, цю дорогу, цей шлях, цю роботу, тому що ось уже скоро ви знаходитесь на тій фінішній прямій, коли вже почнете ви отримувати якийсь результат від вашої роботи. Тому користуйтеся цією підказкою наповну в цьому місяці. І остання карта, це в нас буде карта з колоди «Янгольські числа». Тут ми побачимо, що нам підказують янголи, підказують людям, народженим у грудні на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Так.
Цікаво, цікаво. Остання карта сьогоднішнього відео. О, е, двієчка. Карта любові. Прекрасно. Чого нам ще не вистачало в цьому місяці? Не здаватися, баланс. До речі, зверніть увагу. Тут двічка, другий аркан, і тут двічка. Да? Теж про певний баланс також говорять нам ці карти. Е, карта любові каже вам, що все навколо є любов. Робити з любові, любити життя, любити себе і обов'язково сказати тим людям, яких ти любиш, як сильно ти їх цінуєш. Нехай любов шириться світом. Ви прям будете людиною, яка зможе цю любов нести іншим, і завдяки вашій, вашій любові, вашому проявленню турботи про інших, світ ставатиме краще. Тож я вам цього і бажаю, бажаю вам прекрасного червня. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І тут вас очікуватиме багато нових відео та прогнозів кожного місяця. Обіймаю подумки кожного, бажаю вам прекрасного дня і до зустрічі в нових відео!